І так, <clears throat> я йду від маяка до міста Фрайле. Карта мені сказала, що це буде п'ятдесят чотири хвилини. Ну, я знаю, наскільки Google карти правдиві. Вони розраховують, що ми полетимо на повітряній кулі напрямки. Але шлях завжди можна помножити, ну, на три, напевне. От. Але мені це подобається, я люблю ходити, я люблю досліджувати різні території. І ось зараз я вже на півдорозі до Фрайле. Ну, пройшла, напевно, годину, і тут уже зустрічаються мені такі острівки, там, де живуть люди у цій пустелі. Ось ви бачите таке обійстя, таке помешкання зробили самостійно люди. Я бачу, там є плитка, на якій вони смажать чи варять щось. Тут можна встановити газовий балон і приєднати плитку, а також можна встановити сонячні батареї. Ще е, тут є такий лайфхак, там трішки далі, там, де знаходиться місто Фрайле і Ла Галета, там є офіс <clears throat> Червоного Хресту. І ці люди, які живуть безкоштовно в цій пустелі, вони ходять в офіс, в офіс Червоного Хресту за харчуванням, водою і різними необхідними речами для життя. Я ще не знаю, тут я вже загубила стежину. Я кудись іду, але тут дуже потужна природа, мені подобаються такі чудернацькі форми скель. Я шукаю дорогу. Нащупала якусь стежину, іду по ній. Тут я бачу, такі ящірки повзають, ховаються від мене, я їх не можу зловити на відео. Не знаю, як я тут вийду, зараз попробую. Ну, я думаю, це людських рук створіння. Хто це робив, для чого, це невідомо. І ось я дійшла до міста Фрайлі, де я живу. Ось воно тут за п'ятсот метрів від мене. І ось тут знаходяться декілька пляжів, які я відвідую щодня зранку і ввечері. Але зараз я прямую туди для того, щоб змити з себе дорожній пил і освіжитися, і тоді піду додому, приготую щось собі пообідати. От, а поки що я йду до цих моїх пляжів. Скільки зайняло часу, я не знаю. Напевно, годинки дві я йду від того місця, тої точки, пункту Фанара, від маяка. От, і ще хочу сказати на рахунок оцих терас. Ці тераси робили, звичайно, самі люди, і колись я знімала відео, в якому розповідала, що Тур Хейердал відкрив на Тенерифе піраміди. Це фейк, це зовсім не піраміди, це тераси, яким люди роблять, звичайно, самотужки. Вони укріплюють ґрунт, щоб він не сповзав, для того, щоб проводити на ньому іригаційні роботи, тобто сільськогосподарські роботи. Я так думаю, що це для цього зроблені такі тераси, тому що каміння і ґрунт сповзають вниз само собою і унеможливлюють роботу із посадкою сільськогосподарських рослин. А тут на Тенерифе люди також люблять цим займатися, тому що перші люди, які тут жили, і це гуанчі, великі люди, вони займалися сільськогосподарськими роботами, були величезними людьми по зросту, але на ці Канарські острови позаздрилися іспанці, вони завоювали ці острови, повбивали місцевих жителів і ввели тут іспанську мову і, значить, свої порядки. І тут на території Канарських островів зараз знаходиться країна Королевство Іспанія. І дякую Королевству Іспанії, дякую Євросоюзу, що приймає українців і захищає нас, дає тимчасовий захист від війни мамочкам, матерям з дітьми, і людям престарілим, і жінкам, і чоловікам, і дітям, які в змозі виїхати з України, які мають потребу виїхати з України. Тут вони отримують тимчасовий захист від війни. Дивіться мій блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії», і ви отримуєте всю необхідну інформацію, як попасти в Іспанію, як потрапити на програму або як просто приїхати в Іспанію і отримати тимчасовий захист. Тимчасовий захист від війни в Іспанії отримують всі українці, звернувшись в поліцію. Цю інформацію я надаю під відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте і читайте опис під кожним відео, там, де написано «Тимчасовий захист українців в Іспанії» або на Канарах, або на Тенерифе. Головний Головний тезис мого блогу називається, починається із слів «Тимчасовий захист українців». Там, де не, немає назви «Тимчасовий захист», я просто розповідаю про мої подорожі, про моє життя, про різні ем, няшки, які є на Тенерифе, про безкоштовний проїзд, наприклад, про медицину і так далі. Але якщо ви дійсно хочете отримати тимчасовий захист, то читайте, дивіться блог, дивіться відео там, де написано тимчасовий захист, саме тимчасовий захист. Відкривайте це відео, відкривайте опис під відео, і там я даю інструкцію, що робити, коли ви потрапили в Іспанію або ще не потрапили в Іспанію, куди писати, електронна адреса, тема листа і що писати в листі для того, щоб вас запросили на співбесіду в поліцію або на програму, наприклад, СЕАР або Червоний Хрест. Тут є декілька програм на Тенерифе, і основна з них це СЕАР. Я вже рік і два місяці знаходжуся на СЕАРі, на програмі під тимчасовим захистом. Спочатку я була на нульовій фазі, я отримала харчування і гуртожиток. Потім я перейшла на першу фазу, мене перевезли до Мадриду, там я прожила чотири місяці, потім повернулася знову на Тенерифе. У Мадриді я отримала кімнату і гроші на соціальні потреби. А вже на другій фазі на Тенерифе я сама самотужки орендувала квартиру у Фрайлі, у цьому місці, де я живу. І е, програма мені оплачує цю квартиру, а також е, виділяють гроші на соціальні потреби. Це все разом складає дев'ятсот одинадцять євро. На, на квартиру у нас виходить чотириста п'ятдесят євро. На все інше це е, наше харчування, соціальні потреби якісь, нужди і так далі. І так далі. Все, що ви вважаєте за потрібне. Тут уже СЕАР не контролює ці кошти. На першому, на першій фазі, коли я була в Мадриді, нам потрібно було здавати чеки і е, відчитуватися за кошти. А друга фаза цього не потребує. Тобто ви вже асимілюєтеся, і для того, щоб проживати в Іспанії і е, працювати в Іспанії, е, і ще для цього надається безкоштовний курс іспанської мови. Е, А перший, а другий етап іспанської мови і, по-моєму, вже буде Б два також. Тобто, коли ви маєте рівень іспанської Б два, ви можете влаштуватися на дуже хорошу роботу. От. Але поки я знаходжуся вже на рівні А два. Здала екзамен А один. Непогано, на дев'яносто відсотків, але все-таки цей рівень недостатньо для того, щоб отримати нормальну роботу. Я це розумію, що мій рівень іспанської низький, тому я не тільки беру курс іспанської онлайн, але також слухаю в інтернеті якісь курси. І також спілкуюся, намагаюся спілкуватися іспанською з носителями іспанської мови, які тут проживають. У мене є друзі іспанці, намагаюся з ними якось познайомитися, спілкуватися і асимілюватися в цій країні. І ось я прийшла на свій пляжик, на який я ходжу кожен день. Зараз змию дорожній пил і піду додому, тому що вже сонце досить високо і воно припікає.